Вітаю вас, мої любі! Погляньте, Оксанка прийшла. Ходімо разом на прогулянку. Вже небо не таке, як влітку. В жоржинах вулиці й хати снує павук тоненьку нитку, наводить між гілля мости. В імлі ранковій сяють роси, на вуха шапку гриб натяг. Птахи, на крила взявши осінь, курличуть журно в небесах. Який гарний вірш, а як гарно навколо. Але цікаво, діти, а чому це гриб натяг шапку на вуха? Точно, йому стало холодно. Як ви думаєте, а навіщо одягати шапки? Взувати гумові чобітки або черевички? Правильно, щоб бути здоровими. Погляньте, навіть наша Оксанка вдяглася. А який теплий одяг у Оксанки? Так, у неї є пальто, є пов'язка на вушка, а ще вона взула чобітки. Я знаю, що ви дуже спостережливі та уважні, тому на прогулянці зверніть, будь ласка, увагу на те, як змінився одяг перехожих. Діти, а що змінилося у вашому одязі? Розкажіть. А що ви взуваєте зараз? Яке взуття носите? Ніхто не забуває про шапку чи пов'язку, чи, можливо, навушники. Молодці! А якщо раптом ви трошки заплутались, то батьки обов'язково підкажуть вам, що вдягти у таку погоду, яка зараз у нас за вікном, щоб ваша прогулянка завжди була радісною та веселою, щоб вона приносила користь. Гарних вам прогулянок!